Путін заявляє, що воювати з країнами НАТО не хоче. Натомість президент РФ невдоволений вступом до альянсу Фінляндії і погрожує створити підрозділи біля кордону з Суомі. Чого лише вартують його слова, сказані до 24 лютого 2022 року, що Росія нібито не зацікавлена воювати з Україною. То що означають слова диктатора зараз? Невже замилює очі? Розбираємось у цьому випуску. Я Софія Кожевник, це канал Сейчас. Просто зараз поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал. А ми починаємо. У Росії абсолютно немає резону та інтересу воювати з країнами НАТО. Таке заявив російський президент Путін у стендапі, точніше інтерв'ю пропагандистам. Це стало його реакцією на нещодавні слова американського президента Джо Байдена про те, що у разі поразки в Україні Росія може напасти на одну із країн НАТО. Путін назвав ці слова повною нісенітницею, додавши, що і Байден, на його думку, теж це розуміє.
Что у России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО. У нас нет с ними никаких территориальных претензий друг к другу, нет желания испортить с ними отношения.
Але старець не був би собою, якби у нього не проявилася біполярка, бо тут же почав своє невдоволення вступом до НАТО Фінляндії. Каже, Гельсінкі затащили в альянс і почав погрожувати країні.
Проблем не было, теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо? Чушь какая-то просто.
Нагадаю, що російський диктатор під час виступу перед федеральними зборами 21 лютого 2022 року заявив, що його держава-агресорка нібито воює з НАТО. Тоді Путін поскаржився, що нібито проти Росії активно використовується військовий потенціал та можливості практично всіх основних країн Альянсу. Тим часом надходять новини зі Стамбула. Є інформація, що до Туреччини прилетів російський мільярдер Роман Абрамович. Як повідомляють російські телеграм-канали, перед цим бізнесмен спілкувався з прем'єром РФ Мішустіним. Зазначу, що Абрамовича вважають перемовником від Путіна за столом переговорів з Україною, хоча в склад офіційної делегації він не входить. Тож виникає логічне питання: невже намагаються зробити переговори через Ердогана? Останнім часом іноземні ЗМІ активно ширять тему перемовин. Американські та європейські чиновники, за даними їхніх джерел, почали негласні переговори з українським урядом про можливість мирних переговорів з Росією для припинення війни. Про таке пише американський канал NBC. Цитую.
Вони почалися на тлі занепокоєння американських і європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні, заявили чиновники. Чиновники адміністрації Байдена також стурбовані тим, що в Україні закінчуються сили, в той час як Росія має, здається, нескінченні запаси, йдеться в матеріалі. В листопаді Вашингтон Пост теж констатував, що перемовини не за горами, хоч і на полі бою ще можна дещо змінити на користь України. Зрештою, наша країна може зіткнутися з реальністю, що їй потрібно вести переговори з російським ворогом, готовим нескінченно жертвувати грошима та життями на полі бою. Ця точка ще не досягнута, але Захід має дати Україні важелі впливу для досягнення найкращої з можливих угод, якщо прийде час. Про це пишуть журналісти. Така інформація не залишилася без уваги українського та навіть європейського офіціозу. Під час спільної прес-конференції у Києві президент України Володимир Зеленський і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прокоментували статтю про нібито негласні перемовини Заходу і України щодо мирних переговорів із РФ. Не знаю, хто і для чого це публікує. Маю неприємне відчуття, що українці це підтримують. Як людина, яка відповідає за такі перемовини, скажу, що на мене ніхто з лідерів ЄС і США не тисне сьогодні. На початку і до початку Великої війни це було. Ніхто не буде говорити з РФ і нічого не віддаватиме, сказав Зеленський. При цьому фон дер Ляєн додала: Україна суверенна і приймає суверенні рішення, і я високо ціную нашу ініціативу формули миру, зазначила єврокомісарка. А в Інституті вивчення війни дослідили можливість переговорів між двома країнами просто зараз. Там вважають, що Росія не має наміру вести серйозні переговори з Україною у атмосфері доброї волі. При цьому переговори на російських умовах рівнозначні повній капітуляції України і Заходу. Коментарі Захарової чітко підкреслюють той факт, що початкові цілі повномасштабного вторгнення Росії в Україну, викладені президентом РФ Володимиром Путіним 24 лютого 2022 року, не змінилися. І що Путін не має наміру закінчувати війну, якщо його максималістські цілі не будуть досягнуті, наголошується у звіті аналітиків ISW. Окрім того, фахівці наголосили, що заклики до капітуляції України за нинішніх обставин, коли Росія контролює українську територію аж до нинішньої лінії фронту, є неприйнятними з точки зору життєво важливих інтересів національної безпеки України та Заходу.
Тому маємо опитування для вас, глядачі. Доволі складне. Що підтримаєте ви? Замороження конфлікту, активна оборона і тимчасова відмова від окупованих територій, чи все ж таки війна до звільнення останнього метра нашої землі? Пишіть свої аргументи та активно дискутуйте з іншими. Нам цікаво, що ви думаєте. Не забувайте також підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватися новини про світ і те, що відбувається в Україні. А цьому відео натисніть лайк. Не перемикайтеся, бо далі про те, чи зможе наступник Путіна у разі чого зупинити війну. Це відео можете не ставити на паузу.
На сегодняшний день вы видите такого человека, который бы готов оказать противостояние и все-таки, ну, вернуть человеческий облик России?
Вы знаете, любой, кто сместит Путина, я думаю, что, к сожалению, изменения у нас произойдут не демократическим путем, а путем военного или дворцового переворота. Вот. Триггером к этому перевороту, конечно, очевидным триггером будут успехи ваших вооруженных сил, дай бог удачи. Вот. Но любой, кто придет к власти, во-первых, к власти может прийти любой из его окружения, любой абсолютно. Не такое уж хитрое дело быть президентом России сейчас. Вот. Во-вторых, я думаю, что кто бы ни пришел, какой бы негодяй ни пришел к власти, он будет лучше, чем Владимир Владимирович. Существенно лучше. Не потому, что Владимир Владимирович самый страшный в человеческом плане из них из всех. Может, там еще и страшнее кто-нибудь найдется. Но потому, что тому, кто захватит власть, нужно будет власть удержать. Чтобы удержать власть, надо избавляться от самых таких дестабилизирующих проектов. Самым дестабилизирующим является война в Украине. Понимаете, самая дестабилизирующая вещь в России. Дорогостоящая, ненужная, затратная, ужасная и по деньгам, по человеческим жизням, по репутации, по всему. Да? Поэтому первое, что сделает Пупкин какой-нибудь, который захватит власть, он начнет выводить войска и будет пытаться замереться. Да? Второе, что он сделает, или может одновременно с этим, он позвонит Байдену или там Трампу, или в общем, кто там будет в этот момент, и скажет, значит, слушай, снимай санкции, а то у меня тут сейчас будет голод, и будет мрак, и бунт, и так далее. Да? Тот ему скажет, окей, сниму санкции, только, понимаешь, надо от тебя это, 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 да, чтобы мы спокойны были. Ну, там, я не начнется, там, политзаключенных выпусти. Ну, чтобы у нас был второй контур, чтобы мы видели, что у тебя на самом деле происходит, да, там, а ядерное оружие как-то под контроль, там, и так далее, и так далее. Вот. И я думаю, что он пойдет на все на это. Пойдет. А уж потом
Кстати, да.
власть будет передана гражданскому правительству, будут выборы там, и так далее.
Кстати, про голод это вы тонко подметили.
Ну, понятно.
Вопрос о дефиците куриных яиц в России. Это было забавно наблюдать.
Ну, конечно. Ну, конечно, ну, конечно, ну, конечно. Нет, причем Путин сказал, почему цены возросли? Потому что вырос спрос. Батюшка, а почему спрос вырос? Людей у тебя больше не стало, в два горла никто не ест. Значит, потому что людям стало дорого покупать курятину, а яйца самые дешевые. Поэтому курей пустили под нож, яйца кончились, и привет, и что делать? Да? Ну, безумие же полное, конечно.
Да, тут что первично, яйцо или курица? Тут есть над чем задуматься. Казалось бы, да, казалось бы, все просто. Леонид Яковлевич, я невероятно признательна вам за возможность услышать вашу точку зрения.
Вам спасибо.
И спасибо нашей аудитории за внимание и доверие.
Да, да.
Вы можете оставлять свои комментарии, свои вопросы для нашей редакции и для наших гостей. Для них это не менее важно, чем для нас. Спасибо огромное и до встречи.